Добре, ми сьогодні будемо закінчувати наш е, курс. І зараз хвильку я попробую відкрити щось. Прошу сказати, чи ви бачите?
Так, видно.
Чудово. Так, контрол-L. А ні, тут так не піде. Добре, сьогодні будемо закінчувати курс наших лекцій. І сьогоднішня мета буде дуже простенька. Ми попробуємо про, побудувати приклад, який буде описувати роботу алгоритму, що використовує трасування променів. Це саме буде те, що ми робили минулого разу. Отже, ми візьмемо прямокутник і трикутник, який його протикає. Для простоти ми будемо вважати, що спостерігач наш розташований в нескінченній, нескінченній відстані на додатній півосі Z. Отже, ми маємо що? Що усі промені наші будуть паралельні осі Z. Вісь X буде проходити через точку нуль нуль на растрі. Ну і нагадаємо, що будемо вважати, що вершини прямокутника будуть розташовані в точках пе один, пе два, пе три, пе чотири з відповідними координатами, так? Центр сферичної оболонки цього прямокутника буде розташований в точці відповідно з координатами сімнадцять з половиною, п'ятнадцять, десять. І радіус цієї сферичної оболонки буде дорівнювати дванадцять з половиною. Відповідно, значення x мінімум, x максимум, y мінімум, y максимум, z максимум прямокутної оболонки цього прямокутника то будуть дорівнювати відповідно десять, двадцять п'ять, п'ять, двадцять п'ять, десять, десять. Це на рахунок прямокутника. Вершини ж трикутника будуть розташовані відповідно в точках пе п'ять, пе шість і пе сім. Тобто сьогодні я буду, насправді я просто треба було наголосити, що це все, що я робив, я цього малювати не збираюся, тому що це просто звичайні рахунки, які я пробував десь здерти, щось пробував перераховувати, навіть в мене щось зійшлося.
Тобто у нас буде суто аналітика без жодного показування, як це виглядає. Центр сферичної оболонки трикутника буде розташований в точці з координатами двадцять дві цілих вісімсот вісімдесят п'ять сотих, перша координата, друга п'ятнадцять цілих дев'ятсот шістдесят дві сотих і третя координата вісім цілих вісімсот сорок шість сотих. І радіус, відповідно, цієї сферичної оболонки буде десять цілих сорок вісім тисячних. Прямокутна оболонка цього трикутника буде визначатися числами, тобто п'ятнадцять, тридцять, десять, двадцять п'ять, п'ять, п'ятнадцять. Пам'ятаємо, що таке прямокутна оболонка. Формальна оболонка, яка містить е, е, наш прямокутник чи трикутник, так? Е, але це мова йде в просторі, так? Отже, що ми отримуємо? Отже, в списку об'єктів міститься два елементи. Значить, і обидва прапори прямокутних оболонок підняті. Тобто ми будемо працювати із сферичними і прямокутними оболонками зараз. Ми тепер розглянемо промінь, який проходить через центр пікселя, який відповідає точці з координатами двадцять, п'ятнадцять. Зрозуміло, що ми це все хочемо робити на площині, так? Тобто імітувати наші образи на площині. Оскільки спостерігач розташований у нескінченності, то цей промінь буде паралельний осі Z. Промінь спостерігача. Спочатку розглянемо, ми спочатку розглянемо прямокутник. Значить, знову, оскільки промінь паралельний осі Z, так, то відстань від центру сферичної оболонки до променя не залежить від координат Z. Конкретно, з огляду на те, що центр пікселя розташований в точці з координати двадцять цілих п'ять десятих і п'ятнадцять цілих п'ять десятих, ми отримуємо те, що квадрат відстані, так, відповідно дорівнює, ось тут підставивши, ми порахуємо, дорівнює дев'ять цілих двадцять п'ять сотих. Що ми маємо? Ми маємо, що d квадрат, так, є менше, ніж r квадрат. Так, давайте подивимося, який там у нас радіус оболонки. Хвильку, бо я його навіть не щось тут загубив вже зараз. О, радіус, ось він.
Тобто ми отримаємо, що квадрат D так менший за квадрат радіуса. Так? Отже, звідси випливає, що промінь перетинає сферичну оболонку прямокутника. Тоді наш прямокутник заноситься в список активних об'єктів. Ну і аналогічно ми порахуємо це все для трикутника, де квадрат, відповідно, у нас є п'ять цілих дев'ять сотих, так? Знову ми отримуємо, що d квадрат є строго менше, ніж r квадрат, так? Ось ми мали ці всі речі для трикутника, де тут наш радіус ось десять сорок шість, а тут дванадцять з половиною. Ми це все порахували. Тому промінь перетинає і сферичну оболонку трикутника. Цей трикутник також ми заносимо в список активних об'єктів. Оскільки список активних об'єктів не порожній, то промінь піддається перетворенню, що сполучає його з вісю Z. У нашому випадку промінь переноситься ось на такий вектор, вектор з координатами мінус двадцять з половиною, мінус п'ятнадцять з половиною, нуль у напрямку X, Y, Z відповідно. Так, ну, ми просто робимо такий паралельний переїзд. Аналогічно перенесення прямокутної оболонки для прямокутника, оце все, що ми було, так, ми переносимо все по координатах, ось, згідно тої прямокутної оболонки, яка у нас мала координати, де воно ось, так, десять, двадцять п'ять, п'ять, двадцять п'ять, десять, десять, так, у нас переноситься згідно цього вектора. Ми отримуємо ем, після перенесення, чи після переносу прямокутної оболонки, ми отримуємо ось такі значення. Так, мінус десять з половиною, чотири з половиною, мінус десять з половиною, дев'ять з половиною, десять, десять. Значить, оскільки знаки е, верхньої і нижньої частини, так, x мінімум і x максимум, а також е, y мінімум і y максимум протилежні, то промінь перетинає цю прямокутну оболонку. Як ми бачимо, вони протилежні. Так, ось. X мінімум, x максимум, y мінімум, y максимум. Точки перетину променя з прямокутником е, знаходимо, використовуючи рівняння площини, що містить цей прямокутник. В обох системах координат до і після перетворення рівняння цієї площини, ця площина буде мати вигляд z мінус десять дорівнює нулю. Так? Тому її перетин з променем відбувається при z дорівнює десять. Точки перетину лежать всередині прямокутника. Ця точка і заноситься в список точок перетину. Перенос прямокутної оболонки для трикутника дає відповідне значення Так, давайте подивимося, яка була прямокутна оболонка для трикутника. Ось вона п'ятнадцять, тридцять, десять, двадцять п'ять, п'ять і п'ятнадцять. Тоді, як ми перенесемо, ми отримаємо знову, що ми отримаємо, що мінус п'ять з половиною, дев'ять з половиною, мінус п'ять з половиною, дев'ять з половиною, п'ять і п'ятнадцять. Так? Ну, зрозуміло чому. Бо ми по Z не рухаємося, так? Ми рухаємося тільки по X і по Y. Ось цей паралельний перенос у напрямку. Відповідно. Знову знаки ми маємо, що x мінімум, так, мінус п'ять з половиною, x максимум дев'ять з половиною, так само y мінімум мінус п'ять з половиною, y максимум дев'ять з половиною є протилежні. Ну, а тому промінь перетинається в оболонку і для трикутника. Ну і в вихідній системі координат рівняння площини трикутника буде ось таким. Тут проблем немає, просто з курсу алгебри і геометрії. Ще спершу ми знаємо, як записати рівняння площини, яка проходить через три точки. Тобто це вершини трикутника. Так? Відповідно, вони так само будуть переноситись ось за цим самим, самим принципом. Ось за паралельним перенесенням ось таким за вектором з координатами мінус двадцять з половиною, мінус п'ятнадцять з половиною, нуль. У перетвореній системі координат, тобто це вже після того, як діємо вектором, це рівняння буде ось такого вигляду три ікс плюс y плюс чотири мінус сорок три дорівнює нулю, і перетин буде відбуватися при z, відповідно сорок три мінус х мінус y, так, поділити на чотири, тобто десять цілих сімдесят п'ять сотих. Ця точка буде лежати всередині трикутника, і вона заноситься в список точок перетину. Отже, ми отримаємо, що список точок перетинів не порожній. Максимальним є значення z максимальне десять сімдесят п'ять, і трикутник є видимим. Обернене перетворення для вихідної системи координат дає точку відповідно з координатами двадцять з половиною, п'ятнадцять з половиною, десять цілих сімдесят п'ять сотих. Піксель, що відповідає точці двадцять п'ятнадцять, зображується з атрибутами трикутника. Значить, просто зауважимо, що є дві модифікації цього простого алгоритму, які досить значущо підвищують його ефективність. Перша модифікація ґрунтується на понятті кластерних груп просторово зв'язаних об'єктів. Ну, наприклад, припустимо, що сцена складається, ну, от, будемо просто. Я е, саме найкраще це все аналізувати, коли ти береш, е, скажімо, якийсь натюрморт. От для мене Якраз наш предмет полягає, це як натюрморт. Тобто художник щось рисує, так, а я повинен зобразити це, як воно би, воно би мало виглядати. Так? Наприклад, припустимо, що сцена складається зі столу, на якому стоїть ваза з фруктами і тарілка з цукерками. Тобто натюрморт. У вазі лежать апельсин, яблуко, банан і груша. Тарілка містить кілька цукерок різних форм і кольорів. Вводяться сферичні оболонки для груп кластерів чи зв'язаних об'єктів, наприклад, для вази і для всіх плодів у ній, так, для тарілки і всіх цукерок у ній, а також для столу і всіх предметів на ньому. Тобто, як ми бачимо, ми ділимо все на частинки, так? Відповідно, сферичні оболонки, які, які охоплюють більш ніж один об'єкт, називаються сферичними кластерами. Якщо це необхідно, то ми можемо ввести і прямокутні кластери. Вводяться, крім того, найбільший сферичний кластер, який називається сферою сцени, що охоплює всі об'єкти в цій сцені. Потім сферичні оболонки обробляються в ієрархічному порядку. Якщо промінь не перетинає сферу сцени, то він не може перетнути і жодного з їх об'єктів. Так. Отже, піксель, що відповідає цьому променю, буде зображений з фоновим значенням інтенсивності. Якщо ж промінь перетинає сферу сцени, то на перетин з променем перевіряються сферичні кластери і сферичні оболонки об'єктів, що не містяться в жодному зі сферичних кластерів, але приналежних кластерів сцени. Якщо ж промінь не перетинає сферичний кластер, то саме цей кластер і всі об'єкти чи кластери, що містяться в ньому, виключаються з подальшого розгляду. Ну, от простий дуже принцип. Це першої такої модифікації. Якщо ж промінь перетинає кластер, то ця процедура рекурсивно повторюється до того часу, поки не будуть розглянуті всі об'єкти. Якщо промінь перетинає сферичну оболонку де його об'єкта в якій-небудь точці, то цей об'єкт заноситься в список активних об'єктів. Ця процедура значно скорочує кількість обчислень точок перетину променя зі сферичними оболонками і тим самим підвищує ефективність всього алгоритму. Ну, бо нам ж потрібно насправді виконати зайве, так, для обчислень. Значить, друга ж модифікація використовує упорядкування по пріоритету. Так, щоб скоротити кількість об'єктів, для яких обчислюється перетин з променем. Замість того, щоб негайно робити обчислення перетину об'єкта променем, як це робиться у викладеному вище простому алгоритмі, об'єкт поміщується в список пересічених об'єктів, тобто тих об'єктів, які є перетнуті. Так.
Після розгляду всіх об'єктів сцени, сцени перетворений список пересічених об'єктів упорядковується по пріоритету глибини. Ну, е, е, ми говорили колись про алгоритм, що використовує список пріоритетів. Так, це саме за тим принципом. Для визначення пріоритетного порядку можна використовувати центри сферичних оболонок, чи найбільші, чи найменші, або ж найменші значення Z прямокутних оболонок. Перетин променя з об'єктами зі списку пересічених об'єктів визначається в порядку їх пріоритетів. На жаль, як і раніше вказувалось в описі алгоритму, що використовує список пріоритетів, точка перетину променя з першим об'єктом, упорядкованому по пріоритетах списку пересічених об'єктів, не обов'язково буде видимою. Необхідно визначити точки перетину променя з усіма потенційно видимими об'єктами з множини Q, так? У мене є там множина Q, так? Значить, ми її визначали в алгоритмі, що використовує список пріоритетів. Значить, ми визначаємо точки перетину з усіма потенційно видимими об'єктами множини Q і заносимо їх в список перетинів. Потім ми модифікований алгоритм упорядковуємо, це, використовуємо цей модифікований алгоритм, і він упорядковує цей список перетинів так, як це робилося в простому алгоритмі. На щастя, оця множина Q, так, потенційно видимих об'єктів значно менше числа об'єктів у списку пересічених променем. Отже, ефективність алгоритму зростає. Обидві ці модифікації, про які ми говорили, застосовані також і до загального алгоритму трасування променів, що враховує відображення, заломлення прозорістю. Викладений вище простий алгоритм не використовує тієї обставини, що деякі грані многогранника є нелицьовими, їх можна відразу видалити. Ну і при цьому не враховується тут і можливість когерент, можливої когерентні сцени. Зокрема, наприклад, несуттєвий порядок обробки пікселів. Разом з тим, розгляд цих пікселів у порядку сканування рядка розгортки дозволив би скористатися в алгоритмі когерентності скануючих рядків. Інший підхід може полягати е, в, в підрозділі сцені в дусі алгоритму Варнока. Причому врахування когерентності областей привело б до зменшення кількості об'єктів, розглянутих для кожного променя. А отже, для під-, це би привело до підвищення ефективності алгоритму.
Хоча використання подібних прийомів підвищує ефективність алгоритму визначення видимості непрозорих поверхнь, поверхонь, їх неможливо застосувати в загальному алгоритмі трасування променів, що враховує відбивання, заломлення і прозорість. Наприклад, якщо в алгоритмі враховано відбивання, то об'єкт, що цілком закритий іншим об'єктом, може виявитися видимим, як відбивання від третього об'єкта. І оскільки метод трасування променя є методом грубої сили, алгоритм визначення видимої, видимості непрозорих поверхонь, що обговорювалося в попередніх лекціях, є більш ефективними саме ці алгоритми, і саме ними треба користуватися. Експериментальні оцінки алгоритмів, описаних у попередніх лекціях, отримані на програмах, описаних на одній мові і запущені з однією обчислювальної системи, в одній обчислювальній системі. Для однієї сцени зв'язані між собою наступними співвідношеннями. Ну, ці якраз співвідношення будуть такі, відповідно, співвідношення трасування променів, алгоритм Варноока, алгоритм Откіса, сканування Z-буфером, Z-буфер, так от вони перебувають в такому відношенні дев'ять і два до шість і два, до два і один, до один і дев'ять і відповідно до одиниці. Десь в сімдесятих роках Рот вказав, що алгоритм трасування променів можна використовувати також і для створення каркасних креслень суцільних тіл. При цьому передбачається, що промені породжуються в тому порядку, в якому відбувається сканування екрану. Тобто зверху вниз і зліва направо. Процедура, що виходить, можна її описати так, цю процедуру. Якщо видима поверхня для пікселя там, з координатами x, y відповідає фону, чи відрізняється від видимої поверхні для пікселя x мінус один y, так? Чи пікселя x, y мінус один, то, то зобразити цей піксель. У протилежному випадку піксель не зображається. Тобто ми насправді тут працюємо за принципом обробки зображень. Алгоритм трасування променів можна використовувати, крім того, для визначення фізичних властивостей суцільного тіла. Повний розгляд цього питання, ну, він взагалі там поза курсом лежить наших лекцій, так? Однак для ілюстрації цього підходу наведемо один малесенький приклад. Зокрема, обсяг будь-якого суцільного тіла можна визначити, апроксимуючи його сумою маленьких прямокутних паралелепіпедів.
Це можна проробити, породивши безліч паралельних променів, розташованих на визначених відстанях один від іншого. Так? Точки перетину кожного променя за заданим обсягом обчислюються, упорядковуються вздовж напрямку цього променя. Якщо піддати промінь переносу, що сполучає його з вісю Z, як це було описано раніше, так, то обсяг кожного прямокутного паралелепіпеда буде дорівнювати ось, е, тобто це об'єм, так, буде дорівнювати ось такій величині L X, L Y, так, на Z один мінус Z два плюс Z один, Z три мінус Z чотири плюс і так далі, Z N мінус один мінус Z N, так. І в цьому випадку у нас є L X, L Y, так, це відстань між променями по горизонталі і по вертикалі відповідно. Кожен з цих доданків, що є в дужках Z I мінус один мінус Z I, представляє собою ділянку променя, що лежить всередині заданого тіла. Обсяг чи об'єм тіла, отже, дорівнює сумі обсягів чи об'ємів усіх таких прямокутних паралелепіпедів. Точність результатів залежить від кількості використаних променів. Точність можна підвищити, помірковано збільшивши обсяг обчислень і рекурсивно зменшивши розмір пікселя. У тому випадку, якщо обсяг суміжних прямокутних паралелепіпедів е, розрізняється більш ніж на заздалегідь е, задану величину. При такому підході точніше визначається обсяг тих елементів тіла, де виконуються швидші зміни, наприклад, в околах ребер тіла, обмежених прямолінійними поверхнями. Через внутрішню властивість алгоритму трасування променів, паралельність обчислень, тут всі промені проробляються однаково, незалежно один від одного, значить, цей алгоритм можна реалізувати апаратом на основі надпотужних інтегральних схем і використання методів паралельної обробки. Як бачите, тут достатньо є складні, в тому розумінні не складні для моделей, а складні якраз для обчислень ці алгоритми. Ну от і все. Я на цьому буду закінчувати свій курс лекцій. Прошу, які будуть питання, побажання, рекомендації. Прошу, панове. О, щось ви дуже мовчасні.
Можна вас запитати?